Вітаю, друзі! Ну що, на каналі кругла цифра, 500 000 підписників, і ви це зробили. Але давайте відверто, я хочу сказати вам дякую, але не лише ви зробили цей канал. Треба ж сказати всім подяку, хто справді прийняв участь у появі цього каналу. І почнемо ми з головних людей, яким я хочу сьогодні подякувати. Це Володимир Олександрович Зеленський і Андрій Борисович Єрмак. Якщо б не їхнє рішення, щоб мене не пускали на єдиний телемарафон, якщо б не їх рішення про те, щоб в мене не було можливості комунікувати з суспільством через ЗМІ, то, скоріш за все, нічого б цього не було. Ні, я би далі ходив, скоріш за все, на п'ятий, на прямий, на еспресо, все. Все, тому що всі інші канали вони для мене закрили. І тому щира подяка найпотужнішому політичному лідеру сучасності по версії Андрія Єрмака і головному завгоспу країни, регенту над подопічним Андрію Єрмаку. Да святиться ім'я його під луною час від часу. Але справді, якщо б не вони, цього б каналу не було. Бо саме завдяки їх тиску і небажання чути критику, я був змушений створити цей канал і, як бачимо, не просто так. Більше того, те, що в мого каналу більше переглядів, ніж у їх телемарафону, ну, це окрема історія. Я не знаю, навіщо робити канал Freedom, який в Ютубі дивиться менше, ніж канал, ну, звичайного Борислава Береза. Не знаю, не розумію, але це запитання скоріш до Офісу президента. Їм так подобається, вони пилять бюджети, це їх рішення. Моє рішення – сказати їм дякую. Володимир Олександрович, дякую вам за те, що ви це зробили. Андрій Борисович, теж ви зробили це разом. До речі, на каналі жодного разу не було реклами, платної реклами, яку я вставив або розганяв десь. Не було ботів, яких би треба було ставити. Ні. Чиста органіка. Люди за майже півтора року зібралися для того, щоб чути все те, чого нема на єдиному телемарафоні. Тому подяка їм. Але давайте відверто, не лише їм треба дякувати, треба подякувати Подоляку, який пролобіював цю ідею, щоб Березу виключили з єдиного телемарафону. Це суперова ідея. Зараз цей канал доводить, що все правильно зробив Подоляк. Бо якщо б він це не зробив, ну, в мене б не було цього каналу. Я би далі ходив по інших телеканалах і не робив би своє. А зараз, якщо вони хочуть мене виключити з мого каналу, дзузьки. Тому подяка Подоляку. Я не знаю, чи є в нього така ж нагорода, як в його брата, нагорода за СВО, але я б його нагородив за допомогу Березі при створенні цього каналу.
Окрема подяка це говорячим головам Офіса президента, які хаяли мене на всіх своїх каналах і привертали увагу. Ну, мабуть, тому що принцип Барбари Стрейзанд їм невідомий, але вони це зробили разом. Суперові хлопці, незважаючи на дуже проголошую такі промовисті імена, як Іванов і Петров, але ці два добограя так і привернули увагу до мене і дякую. Підписників ви мені надали. Кожен раз, коли ви згадували мене, підписників ставало більше і більше. Тож ви це зробили разом. Я розумію, що в команді Єрмака, але ж я вже подякував йому. Тому працюйте далі. Окрема подяка, і це справді треба сказати, а все ж таки полковнику СБУ Жуку Андрію Миколаєвичу, який є співробітником 5-го управління департаменту військової контррозвідки в Дніпрі з дислокації в Запоріжжі. Саме він проводив по мені НСРД, слідчі дії, і хотів дізнатися, де ж знаходиться солдат Береза. До речі, так і досі не можу зрозуміти, а чому ж він на нуль-то не приїхав? Бо коли йому запропонували поїхати і поспілкуватися з Березою на нулі, він сказав, так там же можуть вбити. А чому ж не поїхав? Ну, ех, Андрій Миколаївич, не бути тобі генералом, не буде, так і залишишся полковником, якщо не лейтенантом. Ну, тому що часи ж змінюються, все може статися. До речі, окрема подяка керівнику Андрія Миколаївича Жука, а саме Сандурському Анатолію Валерійовичу. Це заступник голови СБУ, це фактично керівник в центральному апараті СБУ, який колись відповів на запитання Володимира Ар'єва, чи ведуться по мені якісь справи, дії або ще щось. Ні, ніколи не ведуться. І потужно збрехав, але через їх тиск я вимушений був робити записи, розміщити їх на Ютубі, щоб люди розуміли, що відбувається. Я зразу тоді сказав, що я не схибний до будь-яких суїцидальних дій, переходжу завжди дорогу на зелене світло, не вживаю наркотичних речовин, свято вірю в закон і не роблю все те, що вони хотіли зробити, а потім прописати це мені. Пане Сандурський, вам подяка окрема, ви потужний хлоп. Дійсно, прийде час, і я скажу вам подяку особисто, дивлячись в очі. Ви це сприймете як, ну, не знаю, визнання. Але в будь-якому випадку за це треба казати дякую. Ну і Вані Баканову треба казати подякую, тому що саме він керував тоді СБУ, коли все це відбувалося. Ваня, ти красава, і ти, як ти заховав дитину свого сина в СБУ, це окрема історія. Тому теж хочу подякувати, тому що завдяки таким історіям, як про твого сина, канал дивляться. Я розповідаю про те, що не розповідає єдиний телемарафон. Ваня, респект, ти робиш все для того, щоб у канала було більше підписників. До речі, не ти один.
Окрема подяка фракції «Слуга народу». Якщо б не вони, я навіть не знаю, хто б ще зробив стільки факапів, хто б ще налажав так, як вони, так, як вони крали, брали хабарі, займалися корупцією, фактично порушували закон і, ляпали таку маячню, ніхто так би не зміг впоратися. Тільки вони. Тому щира подяка фракції «Слуга народу» за те, що вони факаплять стільки, скільки не факапила вся Верховна Рада, всіх скликань разом взята за всі попередні роки. Хлопці, дівчата і корабельні сосни, ви зробили це разом. Ну, не можна забути і про Стефанчука. Це окрема історія, тому що саме завдяки Стефанчуку привернута була увага до мене. Він теж постарався. І його брат, який ляпав що завгодно, а потім відмовлявся від своїх слів. Не лише він, давайте відверто, Трухін, той, який тихесенько пішов в ліс і визнаний перший корупціонером Верховної Ради, гвалтівник Іванісов, Одарченко, втікачі Дмитрук і Куницький. Господи, якщо їх всіх перераховувати, то можна навіть, зробити повноцінний стрім на 1,5-2 години. Але як не пригадати улюбленців публіки, це Мар'яна Безумна, Безугла і Микола Мідбол, вибачте, Тищенко трекатлета. В будь-якому випадку вони теж доклали зусиль для того, щоб цей канал став таким популярним і щоб в нього з'явилося вже 500 000 підписників. До речі, впевнений, що вони зроблять все можливе і неможливе для того, щоб у каналу з'явилося мільйон підписників. Хоча впевнений, що вони встигнуть зробити до кінця своєї каденції. Мільйон може набратися трохи пізніше, хоча, може, вони за півроку, рік і впораються. Не знаю, подивимось. В будь-якому випадку, уважно слідкуємо за їх діяльністю. Я буду висвітлювати, що вони роблять і ховають на каналі і далі. Окрема подяка, це взагалі супер окрема подяка Давіду Арахамії. Ну, от чесно, якщо людина хоче, вона робить все можливе і неможливе, щоб нафакапити так, щоб про нього не можна було не сказати. Ще подяка представникам МСЕК, прокурорам псевдоінвалідністю, хабарникам, корупціонерам, представникам івент-агентства «Квартал 95». А чому? Ну, от це ж вони делегували в парламент народного депутата від «Слуги народу» Задорожнього. Ну, той, який хабар вимагав у сумчан, які його обрали в депутати. Ну, він їм сказав, або 14%, 10 мені, 4 правоохоронцям, або я не дам вам будувати водогін. Це в прифронтовій області, ну, мерзота, мерзота, але ж саме завдяки розказам про цю мерзоту люди дивляться, бо на єдиному телемарафоні всього цього немає. А якщо серйозно, я хочу подякувати військовим, які були в мене на каналі. Від солдата до генерала. Всім, хто не боявся казати правду. І хочу сказати, що це завдяки тому, що вони розповідали правду, канал дивляться. Хочу подякувати політологам і економістам. Хочу подякувати соціологам і людям фаховим, які приходили на канал і пояснювали, що дійсно відбувається в країні, чого треба чекати, як мінімізувати негатив і що треба робити, щоб Україна отримала перемогу. До речі, окрема подяка і представникам Офісу президента, які уважно спостерігають за всіми ефірами, потім пишуть мені, ну навіщо ти це вжарив Вову або ще когось, навіщо ти знову пройшовся по Аллі Борисовні? Але ж пишуть, значить дивляться, а потім дещо беруть звідти і використовують. Окрема подяка дипломатам і послам, подяка всім, хто приходить на канал і не боїться говорити, подяка депутатам Верховної Ради від різних фракцій і депутатських груп, які в мене з'являються на каналі і пояснюють вам, що справді відбувається в Верховній Раді, тому що ви не можете це побачити. Телеканал Рада не транслює засідання Верховної Ради, хоча повинен це робити саме це. Ну, влада не хоче, щоб ви бачили, що і як відбувається у ВР. А депутати розповідають, у кожного з них є й свій хейтерський фан-клуб. Але, незважаючи на все, я всіх їх запрошую, вони приходять, розповідають, і ви саме завдяки цьому ви знаєте більше, а канал існує. Хочу подякувати щиро команді, яка допомагала мені робити цей канал. Я хочу подякувати тим людям, які робили це з альтруїстичних бажань, з професійних бажань, з інших. Але дякую всім, тому що це дуже важливо. І окрема, остання окрема подяка – це моїй сім'ї, які вірили в мене, які терпіли всі ці ефіри, всі ці заяви, тиск на них через ці ефіри, чи все інше. Але не заважали мені робити цей канал. Я хочу подякувати їм. Вони витримали все. Але найбільша подяка – це вам, глядачі, вам, підписники, вам, коментатори, вам, тим, хто дивиться цей канал, хто підписаний на нього, хто поширює відео, хто коментує, хто не забуває підписатися. Всім вам подяка. Ну, а хейтерам, власникам ботоферм, всім іншим. Дякувати не буду. Ви просто відпрацьовуєте свої гроші і привертаєте увагу до мого каналу. Це окрема історія. Так, вам платять за те, щоб ви мене атакували, але працює це навпаки. Бо для того, щоб мене дискредитувати, брехні замало. Не працює. Навіть коли ви маніпулюєте, не працює. Навіть коли ви робите, ну, пишете будь-яку несенітницю, не працює. Тому що люди хочуть знати правду, а ваша брехня не цікава. Я хочу подякувати всім, хто дивиться цей канал. Порадьте його своїм знайомим, друзям, колегам, родичам. Порадьте. Канал буде зростати. Людей, які знають, що відбувається, буде більше. Нам треба всім об'єднуватися, тому що часи дуже важкі. Ці погані хлопці, які займаються корупцією, хабарництвом, які пропонують общипати вас як гуся, до речі, треба згадати Гетманцева, і він теж приклав зусилля, щоб канал розкачався. Так от, всі вони будуть об'єднані одною історією, як захистити себе від відповідальності за все, що вони скоїли. А нам треба об'єднатися, щоб цього не сталося, щоб в Україні змінилася влада після війни, щоб були чесні вибори, щоб були покарані ті, хто займалися мародерством, сидячи у владі під час війни. І для цього нас повинно бути більше. Тому дякую вам, якщо ви підписуєтесь, коментуєте, поширюєте відео, ставите вподобайки і завжди активні. Дякую кожному. 500 000. Крокуємо далі. Досягаємо результату і не зупиняємось. Дякую, що дивитесь. Па-па.